Всім привіт! Сьогодні Джулі та Ніколь вирішили влаштувати новий челендж. Ніколь буде їсти їжу котра червоного кольору, а Джулі тільки жовтого. Хто більше з'їсть найсолодшої, мерзенної та гострої їжі, той і виграв. Успіхів, дівчата! Улюблений колір Ніколь червоний, а Джулі жовтий. Як думаєте, їжа якого кольору смачніша? Нині ми все перевіримо. Ласкаво просимо, гра починається. Так смачно. Оу, де це ми? Привіт, друзі! О, а мені дістався лимонад, і я його дуже люблю. А у мене шипучі цукерки. Ура! Я почну? Ні, давай я.
Okay.
Суєфа. Ха, я перемогла. Значить, я перша починаю челендж. Ух ти, які прикольні цукерки. О, чудово. Клас, мені сподобалось. Тепер твоя черга. Добре. Підкинемо. Ой, спіймала. Я так хочу пити, що готова осушити зараз всю пляшку. Ух. Здається, це був незвичайний лимонад, а енергетик. І тепер у мене стільки енергії, що я здатна на все, що завгодно. Можу і на скакалці скакати, і на м'ячі стрибати, та кинути виклик цій груші. Ой, ой, щось я починаю втомлюватись. А! Сили залишають мене. Ох. Ох, ось це я забилась. Тепер валюся з ніг від втоми. О, але це було круто. А! Ну і справи. Тільки глянь, Ніколь, у мене ціле відро морозива з манго. Ой, мамо, а що то за зловісна коробочка? Я не хочу її відкривати. А-а-а. Не бійся, видихни. Давай почнемо з мене. Це морозиво чудове. Давайте спробуємо. Ось тільки від нього мороз по шкірі. О, і крижаний подих. Мені не потрібна ложка, я буду їсти так. Це ж так смачно. А я також хочу спробувати. Ой, Джулі так холодно. Зараз вона перетвориться на кригу. Джулі? О, ні, лише не це. Треба їй допомогти. Я знаю, що розтопить лід. Це одна із самих гострих чіпсинок у світі. Я, звісно, не люблю ризикувати, але заради Джулі я готова це з'їсти. Ой, яка вона пекуча, мамочки. А! О, ні. А!
А, яке полегшення. Ось тільки морозиво розтануло разом зі мною. Як шкода. Ой, Ніколь ніяк не позбудеться гостроти. Бідолашна. Я віддячу їй і допоможу у відповідь. Я знаю, що робити. Ой, ти в порядку?
Oh my God.
А, бувало і краще, але здається так. Дякую, Джулі.
Okay.
Як же добре, що мені дісталась фанта. У, а Джулі мармеладні бананчики. Я за неї теж дуже рада.
Okay.
Можеш починати. Ура! Я ще жодного разу не пробувала ці мармеладки. Ха, виявляється, вони солоденькі та м'які, як бананчик. О, сперечаємося, зловлю їх ротом. Не виходить. Що ж таке? О, ура! Так смачно. Ей, я все бачу. Без дозволу чуже брати не можна. Ой, що це з тобою? Джулі з'їла стільки бананів, що перетворилась на мавпу. Джулі, це я, Ніколь. Мої банани. А, вона божевільна. Повернись, Джулі.
Oh!
Ой, що це я на стіл забралась? Здається, я з'їла дуже багато мармеладу. Ой, більше так не буду. Вибач, Ніколь.
Okay.
Я в порядку, тепер ти.
Okay.
Чудово! Мені вже не терпиться зробити перший ковток. Аби відкрити цю банку. А, давай! Що ж робити?
Oh.
Знаю. У мене десь була скринька з інструментами. Вони допоможуть мені відкрити цю банку. І як тобі це допоможе? А ось так. Беремо викрутку.
All right. Let's go.
І... Бум! Ой, я це зробила! Клас! Ой, бульбашки виходять. Упс. А. Ой, Джулі, пробач. Я не хотіла. Жуйка? Це щось новеньке. Ура! Ой, а Ніколь дістались кумедні мармеладки у вигляді щелеп. Ну що, я починаю? Майже. Тільки починаю я. Які кумедні зубки. Здорово. Вони такі смачні. Смакота.
Oh!
О, знаю. Джулі, подивись. Влаштую невеликий пранк. Я Дракула. Ей, Джулі.
Ой, над ким ти намагаєшся пожартувати? Але це було кумедно.
All right.
Сподіваюсь, я не перетворюсь на мавпочку, як минулого разу, якщо спробую цю жуйку з бананом. Геть упаковку, шоу починається. Так, зараз перевірю. Смачно. Я з'їм усю жуйку, щоб у мене вийшла велика бульбашка. О, чудово! Здається, все помістилось. Починаємо. Ух ти, яка вона величезна! А я знаю, як пожартувати над Ніколь. Що? Що сталося?
You.
Ох, це ти? Вау, скільки ж тут паличок у полуничному шоколаді. От би все порахувати. О, а у мене попкорн. Навіть порахувати не зможу. Ей, Джулі. Ну, добре, поки вона радіє, я спробую попкорн. Клас. Одразу захотілося увімкнути кіно та подивитись його з попкорном. А от і пульт, і окуляри для 3D-ефекту.
Okay.
О, здорово! Мій улюблений канал. А, Джулі, даси спробувати? Ні, у нас челендж, тому берись чесно. Добре, тоді саме час спробувати палички. Вау! Пахне так смачно. Просто смакота. А ще з них можна побудувати цілу вежу.
Oh.
Я якраз це зараз збираюсь зробити. Клас! Як весело! Ех, я не помітила, як усе з'їла. Ну, вимкнемо. Ух ти! Нічого собі! Ну ти даєш. Круто! Дякую. Вежа вже така величезна, що я не дістаю до гори. Ось так. Сперечаємось, ніхто не помітить, якщо я витягну одну паличку. О, ні, що відбувається? Ні, не падай. А-а-а. Упс. А що? Ніколь, ти в порядку? Здається, так. А от башта не дуже. Вибач.
Червона кнопка. Що б це означало?
Oh.
Джулі дістався гарний коктейль. Так, ура! Зараз моя черга.
Okay.
Тоді я й починаю. Стій! А полуничка в тебе червона. Це мій колір. Ну, добре. Проте все інше жовте. Виключно ці жовті кульки. Класно. Вони вибухають в роті. Здорово. Ніколь, тепер ти. І правда. Ой, страшно. Це що, граната? Рятуйся, хто може. А! Не бійся, Ніколь. Це не справжня бомба, а лише цукерка. Бачиш? Подивись. Глянь. Це спрей. О, правда? Дякую. Прикольно. Мені подобається. Хочеш спробувати?
Okay.
Так. Клас. <laughs>